Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. Я прошу вас відразу підпишіться, поставте лайк і давайте проводити наше тренування. Поїхали, голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону. Поворот в одну сторону, через низ, в другу сторону, в одну сторону і в другу. Плечі назад. Раз, два. Ми сьогодні будемо робити розтяжечку всього тіла, таку, знаєте, ненавязчиву, щоб вам було не дуже тяжко, але при цьому всьому, щоб ви відчували свої м'язи вперед. Раз. А плюс ви будете достатньо добре відчувати саме ноги, тому що ми зробимо на них сьогодні акцент. Ручки наверх, вдих, видих. І основне – це дихання. Видих, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Моя ціль сьогодні, щоб ви розслабилися. Тягнемося в одну сторону, назад в другу сторону, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Добре, плечі. Одне плече йде вперед, друге назад. Одне вперед, друге назад. Одне вперед, друге назад. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Попрацюємо трохи ще з грудним. Грудний вперед, в праву сторону, назад, вліво. Якщо можете, можете поєднувати всі чотири точки. Вдих, видих, в другу сторону. Вдих, видих в одну сторону. Вдих, видих. Прям дуже класне тренування буде вам перед сном, ну там, незабаром до сну, я б так сказала, для того, щоб заспокоїти нервову систему. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер крутимося тільки в, як наче в тазу, да? Тобто ви не грудний працюєте, а прям повністю спина нахиляється вперед, назад. В одну сторону і в другу. Вас скоро буде заколисувати сьогодні. Заколисувати. П'ять, Чотири, три, два, один. Супер. Поїхали далі. Руки в різні сторони. Тягнемося в одну сторону. Витягуємося в діагональ вперед, в сторону, в діагональ назад. Посерединці. Видих, діагональ вперед, в сторону, в діагональ назад і всередину. Видих, вперед, видих, вдих назад, всередину, видих вперед, видих назад. О, о, клас, всередину. Угу. Попрацюємо з ніжками і з руками одночасно, з верхом одночасно. Витягуємося вниз, нахиляємося в метеликові, витягуємо ручки вперед, одну ручку назад, вдих, витягнулися, видих вниз. Знову ручку назад, вдих, витягнулися, видих вниз. Вдих, видих, вдих і видих. Умнічки. Насправді дуже важливо, щоб у вас було достатньо повільно, щоб ви контролювали своє дихання, щоб було таке м'яке розтягнення, не сильно змінювався пульс, да, але щоб ви прям таким чином розслаблялися. Так, ножку одну в сторону, другу ножку до себе, нахил через бочок, видих, фух. Вдих назад. Животиком видих, вдих назад. От, напевно, ось це і є прям супер канонічна розтяжка. От так, яка вона була з самого початку, така прям дуже розслаблююча, дуже спокійна, тільки дихання, легкі вправи. Вдих, видих. І вона є до сих пір, просто періодично ми ще використовуємо різні інші техніки. І видих. І іншу сторону.
Видих. Вдих животиком, видих. Вдих, видих. Вдих животиком. Тягнемося, видих. І головне, концентруйтесь на своєму диханні, концентруйтесь на своєму тілі. Видихайте, прям дивіться, уявляйте собі, як у вас рухається повітрячко, да, як ви вдихаєте. Можете вдихати через носик, через рот видихати. Вдих, видих. Щось пішло не туди. Так, добре. Тепер сідаємо рівнесенько. Колінця у нас зігнуті. Тут ми округлюємо спинку, видих. Вдих, витягнулися. Знову видих. Вдих, витягнулися, видих. Розслабилися. Вдих, витягнулися. Розслабляєте плечі, видих. Вдих, витягнулися, видих. Уявіть собі, що всі негаразди за день ви випускаєте разом з цим видихом. І вдих, навпаки, втягуєте в себе всі найкращі емоції, найспокійніші, найкраще, все най-най. Видих. Тепер голову в праву сторону, в ліву. Трошки змінимо положення, округ. Прям обіймайте свої ніжки. Обіймаємо ніжки. І голову в праву сторону, в ліву сторону. Видих, вдих, видих, вдих. П'ять, чотири, три, два, Один. Супер. Лягаємо на спинку. Ручки в різні сторони. Тягнемося одною ніжкою до протилежної руки і прям провертаємось на видих. Розслабляємося. Плечі лежать на підлозі. Вдих, повернулися. Видих в другу сторону. Тут видих, вдих назад. В одну сторону, видих. Має тягнути спинку, сідниці. Вдих і видих в другу сторону. Видих. І вдих. Ще по одному. Видих. Розслабляйтесь, розслабляйтесь. Можете трохи відпускати плече, щоб воно давало вам далі поставити ніжку. Має тягнути сідницю, спинку. Вдих і так само в другу сторону видих. Вдих, повернулися на місце. Тримаємося за колінце. Одну ножку тягнемо до себе, другу ножку опускаємо вниз. Поперек має бути притиснутим до підлоги. Вдих, видих. Другу ніжку до себе. Вдих, видих. Одну ніжку до себе. Другу. Поперек притиснутий. Ще двічі. І ще разочок. Супер. Піднімаємося. Повертаємося на колінця. І тут ставимо одну ручку вперед, тягнемося вниз. Тягнемо бочок. Можна поставити ручку перед іншою ручкою, і тут буде краще відчуватися. Другу ручку. Прям тягнемо бочок. Вдих і на видих опускаємося. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Супер. Поїхали до ніжок. Ножку ставимо вперед. Носочок на себе. І вперед уходимо у випад вперед. Видих. Вдих, видих. Вирівняємо спинку. Уводимо назад. Можна навіть так. Вдих, видих. Вдих і видих. І другу ніжку так само. Вдих, видих. Вдих, видих. Відчувайте, як ваші м'язи розтягуються, і розслабляйтесь у моменті. Можливо, вам трохи боляче або дуже боляче. Вам потрібно зменшити амплітуду. Можете поставити руки трошечки вище або не так низько уходити у випад. Видих. Дивіться, щоб ваша спинка була рівненька. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Супер. Тепер збираємо ніжки, ножки дев'яносто градусів, ніжки дев'яносто градусів до підлоги. Широко тягнемося вниз. Видих. Розслабилися. Вдих, піднялися, видих. Вдих, піднялися, видих. Одну ніжку вперед, другу позаду. Переходимо на одне стегно, на друге стегно. На одне стегно, на друге стегно. Якщо хочете собі ускладнити життя, носочок тягніть на себе.
Видих, вдих, видих, вдих, видих. Так, іншу ніжку, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Угу. Дві ніжки разом. Згинаємо одне колінце, друге колінце. Одне, друге. Відходимо назад. Через круглу спинку уходимо вниз. Опускаємо таз. Тягнемося грудним животиком вперед, головою вверх. Вдих. І на видих ставимо ножки на підлогу, округлюємося. Собака мордою вниз. Добре. Одну ніжку ставимо перед собою. Другою уходимо назад. Да, ми робимо голову. Дивіться так, щоб вам тягнуло саме сідницю. Можливо, вам потрібно трошки зміститися або внутрь стегнами, ну, тобто або далі до краю, або ближче. Маєте відчувати сідницю. І тут, вирівнюючи руки, ми нахиляємося в праву сторону, вліву. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Угу. Давайте тепер так само, але тут на ручках, в праву сторону, вліву. Закрийте очі, відчуйте сідницю, як тягнеться у вас стегно. І видихайте. Змінюємо ніжку. Вдих, видих і витягуємося руками вперед. Крутимося внизу і дихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Не забувайте, дихання – це найкращий інструмент, щоб заспокоїти вашу нервову систему.
Ставимо ручки вище, відчуваємо сідницю і в праву сторону вліву. Вдих, видих. Вдих і видих. Супер. Обережно сходьте і сідайте в метелик. В метеликові тягнемося максимально вперед ручками. І нахиляємося в одну сторону. Має тягнути спину. Можна другу ручку переставити в діагональ. Посередині і в другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер зробили глибокий вдих, підняли ручки. І видих. Останній раз, прям наче все скинули з себе. І скидаємо. Попили водички, подякували собі і своєму тілу, що воно вам дало сьогодні сили на відновлення. Тому я вас чекаю на наступному тренуванні. І далі ми повернемося до нашого силового робочого ладу. Але сьогодні це знак вам на відпочинок. Обіймаю кожного. Дуже вам дякую, що ви зі мною, і побачимося ми з вами через декілька днів.